Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми будемо готувати печоночний паштет. Для цього нам потрібно взяти отаке, я взяв сало з прорістю, бочина, бочок свиний. От, ложимо його в воду прямо в упаковці і ставимо на плиту. Включаємо конфорочку. І залишаємо його варитися до повної готовності, можна так сказати. Це буде воно варитися години півтори або годину. От. А ми беремо печінку. Це у нас печінка, не знаю, говяжа чи свина. От. Трошки промиємо. У нас трошки тут куриної. От. Чи скачки. Так, шия, пупи нам в сторонку. Сердечко тоже. Ну, сердечко можно, в принципе, печеньку. Оставим. Пупи в сторонку. Так. Чекай.
Воду, бо не баночку.
Нарізаємо печенку кусками. Чекаємо, коли закипить у нас вода в другій кастрюльці. І ставимо варити печенку. <laughs> Печенку варити недовго, хвилин 10 максимум. Вона буде тоді жорстковата, якщо переварена.
І так, печоночка в нас зварилася, вихолола. Нарізали ми цибульки, морковочки. І зараз будемо піджарювати цибулю з морковкою вместе. Включаємо сковородку. Так, сало в нас доварюється ще. Так, я його в пакеті і варю, щоб воно було в нас м'ягеньке. Так. Розігріваємо нашу сковородочку і висипаємо сюди цибульку. Цибулька у нас піджарюється. Так. Поки в нас піджариться цибулька, у нас і довариться наше сало. Не сало, а бочок з м'ясом, сало з м'ясом. І так, цибулька в нас вже піджарилася, підрум'янилися так. Засипаємо сюди морковочку. Щоб у нас печеночка була сладенькая и вкусненькая. І можемо вже наше сало наверняка витягувати. Сейчас витягнемо сало. Так.
Так. Опа. Забираємо сюди кастрюльку із салом. І достаємо наше сало з кастрюлі. От. От таке в нас вийшло
Та тут сала немає, одне мясо. Ти кажеш сало, але я не бачу, де тут сало.
знизу сало. Ось що, бачиш, де сало, а то мясо.
Угу.
Так, нарізаємо сало такими полосочками, щоб удобно було його на м'ясорубки крутити. От, бачиш, яке воно.
Трохи сала до мяса. І тут то же самое.
Це прорость тут така, да?
Да.
Да.
Проварилось хорошо. Два рази перекрутимо це все ми на м'ясорубки. І буде у нас прекрасний, чудовий паштет.
Так, прекрасний чи чудовий?
Печінковий. І прекрасний, і чудовий, і вкусний. І так, у нас все готово. Сало, печеночка охололи і можемо починати перекручувати все на м'ясорубки. І от ми перекрутили наш печонку, сало, морковку з цибулею. І получився в нас от такий паштетик. М'ягенький і дуже смачний. Раджу всім зробити так і спробувати. А зараз всім смачного і до побачення.